Всім привіт! З вами я Костя. Я так хотів сказати. Я йду з Ютубу. Так, бо ну, навіть казати не хочеться. Нема ніякого активу. Нема активу, нема нічого. І не був. І не хочуть чуть мої відео залітати. Тому, може, це вже буде останнє моє відео. Все. Надіюсь, вам подобався мій канал. А вот далі я заведу свій тікток канал. Хто хоче його знати, ссылку я не буду кидати, я закину нік. Я закину свій нік. Я закину свій нік в коментарі. Ви знаєте, я, напевно, вже ніколи не вернуся. Не вернуся я до Ютуба, не хочу. Мені дуже подобалося. Я обожнюю вас, Ютуб. Але нема ніякого активу, тим більше давно вже ролики не виходять. Від мене вже дуже багато людей відписалось. Аж три штуки. Тому я так подумав, я йду з Ютуба. Я закину свій нікнейм в коментарі. Ну що ж, па-па. Надіюсь, побачимось на тіктоці.